Вітаю, я Дана, і сьогодні відео про зіркову дружбу у Голлівуді. І я зараз знімаю відео, але коли його зможу змонтувати і випустити, взагалі не маю уявлення. Бо я так само, як і ви, підлаштовуюсь під ці вимкнення світла і взагалі не знаю графіка. Наприклад, наш будинок за дві доби отримав лише три години світла, і я трішки засумувала, але потім згадала, що саме цього русня від нас і хоче, щоб ми сумували, щоб ми сварились між собою, щоб була депресія по всій країні. І нам просто треба руйнувати її плани. Ми об'єднані, ми сильні, ми українці, і нас не зламати. Це я навіть сама собі нагадую у темні часи, щоб триматись. Тож і ви тримайтесь, а щоб трішки підняти вам настрій, ось вам відео про зіркову дружбу. Почнемо з Адель і Дрейка. Якось у дві тисячі п'ятнадцятому під час інтерв'ю Адель розповіла, що її друзі мають відео, де вона танцює на столі під трек Дрейка Hotline Bling. Співачка висловила бажання зробити ремікс на цю пісню. Я люблю Дрейка. Я так люблю Дрейка. Я навіть отримала куртку, яка була на відео. Мені її доставили днями. Я замовила її червону, каже Адель. На це Дрейк відповідає через декілька днів. Я б зробив усе з Адель. Я прямо зараз пішов додому до Адель і виправ би її речі. Фанати тоді помітили цю симпатію, але разом на вечірках і церемоніях їх не помічали. Тим паче вони й жили на різних континентах. Але у дві тисячі вісімнадцятому Адель твітнула після концерту Дрейка в Лос-Анджелесі у Staples Center: «Дрейк вразив мене сьогодні ввечері. Найкращий продакшн, який я коли-небудь бачила, безперечно, і одне з моїх улюблених шоу всіх часів. Величезна любов». Дрейк робить скрін цього твіта і пише в інстаграмі, що він любить цю жінку. І добре, що ніхто не сказав йому, що Адель у залі, бо він був би шокований. Потім є інформація, що вони зустрілись під час його тогорічного туру, але це, звісно, була приватна зустріч, як і в дві тисячі дев'ятнадцятому, коли їх побачили у компанії спільних друзів у боулінгу. А от публічне фото фанати отримали, коли Адель прийшла святкувати день народження Дрейка. І так як це був момент після розлучення Адель з чоловіком, люди натякали на щось романтичне між нею і Дрейком. Але потім репер підтримував співачку в сторіс, коли та випустила трек Easy on Me. Одна з моїх найкращих подруг у світі щойно дропнула сингл. І Адель продовжувала казати в інтерв'ю, що Дрейк – це її найкращий друг. Тож фанати заспокоїлись і більше не вигадують різних теорій щодо їх романтичних стосунків, а прийняли їх дружбу і бачать, що вони великі прихильники творчості один одного.
А от свою дружбу Бредлі Купер і Бред Пітт хоч і не викладають в соцмережі, але вона існує, і вона дуже міцна. Про це свідчить подяка Піта, коли він прийняв нагороду від Бредлі на церемонії National Board of Review за найкращу чоловічу роль другого плану у фільмі «Одного разу в Голлівуді». Дякую, Бредлі. Бредлі щойно вклав свою доньку спати. І потім кинувся робити це. Я протверезів завдяки цьому хлопцю. І відтоді кожен день стає все щасливішим. Люблю тебе і дякую тобі. Думаю, якщо людина допомагає тобі впоратись з алкогольною залежністю, то це дуже близька людина, якій ти довіряєш своє життя і найпотаємніші таємниці. Так можна сказати? Нагадаю, що Піт провів півтора року в колі анонімних алкоголіків після розлучення з Анджеліною Джолі у дві тисячі шістнадцятому. А Купер розповів, що боровся із залежністю, коли йому було двадцять дев'ять років. Я був на вечірці і навмисно вдарився головою об бетонну підлогу. Ніби «Гей, подивіться, який я міцний!» І я піднявся, а вниз капала кров. А потім я зробив це знов. Я провів ніч у лікарні Сент-Вінсента із льодом у шкарпетці. Чекав, поки мене зашиють. Отже, Бредлі мав досвід виходу з того стану. Він більше не вживає алкоголь і заборонені речовини. І, здається, він став надійною опорою для Піта. Їх бачили разом у філармонії, на фестивалях та на спортивних матчах. А джерело, близьке до Купера і Піта, каже, вони спілкуються і підтримують один одного у важкі часи. Особливо для мене несподіваною стала дружба між Едом Шираном і Кортні Кокс. Чому я це пропустила? Ну, напевно, тому що я не підписана на їх інстаграми. Якщо ви теж не знали про цей дует, то зараз розкажу, з чого все почалось. У дві тисячі тринадцятому Ед приїхав виступити у Лос-Анджелес. До нього в гримерку заходить телепродюсер Білл Лоуренс з дружиною-актрисою Крістою Міллер, щоб познайомити доньку зі співаком. Наступного дня Ед випадково зустрічається з цією сімейною парою у кафе. Вони запитали, чи хочу я прийти на вечірку. Це було в будинку Кортні, згадує співак. Кортні у той момент розлучилася з актором Девідом Аркетом і працювала з Білом і його дружиною Крістою над серіалом Cougar Town. Отже, Ед приходить на вечірку, знайомиться з Кортні, і вона пропонує йому залишитися після вечірки на ніч, бо машина, яка його привезла, поїхала, а будинок актриси знаходився далеко від міста. Кортні – південна дівчина, чиста Алабама, тож вона найкраща господиня з усіх. Вона дуже тепла і доброзичлива, дозволяє людям залишатися, готує вечерю, виявляє інтерес до того, що вони роблять, розповідав Ед. Вони так зблизилися, хоч і мають різницю в віці двадцять шість років, але це їм не завадило знайти спільні інтереси.
Незабаром після першої зустрічі Ед приїжджає до неї на три місяці, щоб працювати над другим альбомом. Я застеляв ліжко, робив чай для неї. Якщо ви зупиняєтесь в будинку свого друга, ви повинні ставитись до нього як до власного, каже Ед. А в іншому інтерв'ю співак розповів: майже кожного разу, коли я їду до Лос-Анджелеса, я зупиняюся там. Вони і танець Моніки і Роса з серіалу «Друзі» танцювали, і з Елтоном Джоном співали. Якось Ед благав свою аудиторію голосувати за Кортні, яка була номінована на премію People's Choice Awards як улюблена актриса кабельного телебачення. Вона ніколи не вигравала цієї премії раніше, і вона дозволяє мені жити в її будиночку на пляжі. Тож, як щодо того, щоб ми всі проголосували за неї, писав Ед. До речі, тоді Кортні перемогла. І саме Ширан привів майбутнього нареченого актриси Джоні Макдейда. Я познайомив її зі своїм найкращим другом, з яким я написав Shape of You та Bad Habits. Вона запросила мене до себе, і я привів Джоні. Потім я пішов додому, а він ні. А Кортні згадує цю зустріч так. Перше я поцілувала Джоні, коли Ед Ширан привів його до мене додому одного дня. Пізніше співак коментував: «Приємно бачити закоханих людей, яких ти любиш». Капець, Ед Ширан – це просто я, коли шукаю для своєї подруги хлопця. І щоб ви зрозуміли, наскільки дружба між цими двома весела і неймовірно мила. У неї вдома є ця штука, Алекса, і вона каже: «О, це моя Алекса, я можу замовляти через неї будь-що», розповідає Ед. Тож вона виходить із кімнати, і ви знаєте таку шкіряну маску для сексуальних ігор. Тож вона виходить, а я кажу: «Алекса, замов мені Gimp Mask». І звучить: «Добре, Кортні». Потім помічниця Кортні отримує цю посилку, відкриває і каже: «Я не думаю, що мала це побачити», і залишає її на ліжку. А Кортні підходить і каже: «Звідки це взялося?» Вона дізналася історію, і тепер кожного разу, коли я повертаюсь до неї додому, я замовляю ще одну маску. Ед ховає їх в різних кімнатах, в шкафах, але одного разу він пішов ще далі. Вона зустріла двох людей, які прийшли подивитись на її піаніно, щоб купити його. Двоє абсолютно незнайомих їй людей зайшли до неї додому. І я дізнався про це. Тож побіг і залишив маски на піаніно. Згадує і сміється співак. А ось вам приклад дівочої дружби. Я про Тейлор Свіфт і Джиджі Хадід. Їх помітили разом у дві тисячі чотирнадцятому на вечірці після церемонії «Оскар». А у дві тисячі п'ятнадцятому Тейлор запросила Джиджі у свій кліп «Bad Blood», де також знялися Селена Гомес, Кара Делевінь, Джесіка Альба, Сінді Кроуфорд, Зендея. Джиджі з'являється на концертах Тейлор, вони разом гуляють по Нью-Йорку, разом роблять манікюр, разом відпочивають на пляжі та святкують Геловін. У дві тисячі сімнадцятому в інтерв'ю для Harper Bazaar Свіфт розповідає: «Як друг, Джиджі – одна з перших людей, до яких я звертаюсь за порадою. Вона має цю неймовірну здатність бачити всі сторони ситуації та спрощувати її для вас. Бачити складність людей. Правило Джиджі номер один – ставитися до людей так, як вона хотіла б, щоб ставилися до неї. Тому вона вчасно або навіть раніше виходить на роботу, вітається з усіма на знімальному майданчику, запитує їх, як вони, і насправді слухає їхню відповідь. А Хадід розповідала, що обожнює творчість Тейлор. Дивовижна річ у моїй дружбі з нею полягає в тому, що вона є авторкою пісень, з якою я спілкувалась з дитинства до дорослого життя. І це спілкування дало мені уявлення про розум, який створює ці тексти. Вона пише слова, які люди відчувають, але самі не можуть передати словами. Вони продовжують святкувати Новий рік разом, вітають одна одну з днем народження. Джиджі захищала Тейлор у Твіттері, коли спалахнув скандал зі Скутером Брауном і лейблом, які заважали і забороняли виконувати Свіфт її старі пісні. Скот і Скутер, ви знаєте, як правильно вчинити. Тейлор та її шанувальники заслуговують на святкування музики. У дві тисячі двадцятому Тейлор подарувала рожеву ковдру ручної роботи новонародженій донечці Джиджі Хай. І тітонька Тейлор зробила це, підписала подарунок у сторіс Джиджі. До речі, теж ковдру, вишиту вручну, Тейлор Свіфт подарувала Дейзі. Це донечка Кеті Перрі і Орландо Блума. Сподіваюсь, це те, що вона буде тягати руками, поки воно не стане невпізнанним клаптиком, який вона тримає в кишені, коли буде підлітком, писала Кеті Перрі в інстаграмі. А ще Тейлор зробила зі своєї сукні плюшевого ведмедика і теж подарувала донечці Джиджі. Він деформований, і вона назвала його гидким ведмедиком. У неї був такий у дитинстві, розповіла в інтерв'ю Vogue Хадід. Так, і давайте у наступному відео я розповім вам про дружбу Тейлор Свіфт і Блейк Лайвлі. І підберу ще цікаві пари і історії. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео. Дякую вам за перегляд. Завжди вірю в щось добре і хороше, і сподіваюсь, дуже сподіваюсь, що і ці вимкнення світла ми з вами витримаємо. Не сумуйте, гарного вам дня і ночі.